Це чотири військовослужбовці.
Ні, ми не будемо їх безпокоїти, ми, ми перебивати. Ми тільки приїхали, щоб по обладнанню. Що вас потурбуємо. Я хочу привітати вас зі святом. Доброго дня.
Доброго дня.
І сказати просто, що ми дуже щасливі, що ви живі. Я переконана, що все буде добре, ви станете на ноги надійно. І хочу, щоб Господь беріг вас, ваші родини, і щоб більше у нас ніколи не було війни. Хочу подякувати, що ви стали на захист всіх нас, і що ви просто собою закрили нашу країну, яка була абсолютно не готова до цього.
Спасибо.
Просто будьте щасливими і все. Більше у нас ніяких бажань немає.
Спасибо вам велике. Спасибо.
Да? Можна я вам потисну руку і подякую за все, що ви робите для країни? Думаю, що і батькам передавайте привіт.
Раді були вас побачити.
Хай вони тримаються. Дякую вам. Ви наш золотий фонд і всі, хто захищає Україну, це, це наш золотий фонд. Це справжня еліта нашої нації. Так що тримайтесь і одужуйте.
Спасибо вам за підтримку.
Добре?
Дуже приємно.
Переоснастили наш У нас, на жаль, багато застарілого обладнання. Я коли об'їжджала, будучи ще прем'єр-міністром, дивилася на рентгенапарати, яких уже в світі немає, це вже в музей треба передавати такі, в деяких лікарнях у нас стоять апарати. Ну, ми щасливі, що ми змогли якийсь крок зробити. Але насправді цього, цього замало для того, щоб ми дійсно мали дуже сильні сучасні клініки.
А ми дуже вдячні.
Зато у нас є такі люди, як ви. Дуже багато у нас класних фахівців, повірте, може вони не так оснащені, але наші лікарі набагато краще, ніж будь-які інші. З України далеко вже тут. Команді ваші близькі передавайте, хорошо? Щасливо.
Конечно, делаем, делаем, делаем.
Я извиняюсь.